Знахабнілий Путін хоче втягнути Сполучені Штати у війну з Ерефією, але це для нього буде кінець.
Это преступление, за которое рано или поздно придется кое-кому отвечать.
Таку думку висловили у колонці для Washington Post колишній державний секретар Сполучених Штатів Кондоліза Райс та міністр оборони Роберт Гейтс. Вони наголосили, що єдиний спосіб уникнути такого сценарію – це терміново і різко збільшити надання Україні та її союзникам військових засобів та можливостей. Вони мають бути достатніми для того, щоб знищити рашистські війська, які перебувають на Україні. Автори публікації підкреслили, що Конгрес Сполучених Штатів виділив достатньо коштів, щоб профінансувати таке посилення. Але нині справа за відповідними рішеннями Вашингтона та його партнерів щодо надання українцям необхідної додаткової бронетехніки. Угода про надання бойових машин Бредлі є гарним кроком, але оскільки з відправкою американських важких танків пов'язані серйозні логістичні проблеми, задовільнити цю потребу мають Німеччина та інші союзники. Члени НАТО також повинні надати українцям ракети більшої дальності, сучасні безпілотники та значні запаси боєприпасів. Вони додали, що все це потрібно вже найближчими тижнями, а не місяцями, оскільки на тлі війни деякі трампісти, члени Конгресу, постійно починають запитувати, чому це, мовляв, нас має хвилювати, адже це не наша боротьба, це наша боротьба, оскільки від результатів війни в Україні буде залежати роль Сполучених Штатів як лідера демократичного світу. Адже на нас усіх дивляться інші диктатори, і від того, чим закінчиться ця боротьба, буде багато залежати у розвитку світу на найближчі 50 років.
Пане Михайло, ну хотіли почути від вас, що ви думаєте про новий пакет допомоги не тільки від європейських наших союзників. Ми чуємо про Мардер, ми чуємо про легкий танк від французів, але ми знаємо, що американці надали нам найбільший пакет військової допомоги за весь час війни.
3 мільярди.
Одноразово, 3 мільярди з половиною. І, зокрема, от сьогодні ми чуємо, що Україна отримає від США і ракети «Зуні». Це дуже таке цікаве озброєння. Взагалі, ваша оцінка того, що ми отримаємо цього разу.
Ми бачимо, що Сполучені Штати Америки і європейські партнери допомагають нам всім необхідним, все, що тільки можна дати, вони нам дають реально. Зважаючи на те, що війна, в яку нас втягнула Росія, це війна не тільки зброї, це війна економік, то ми так би мовити, спираємось на допомогу наших партнерів. І та зброя, яку зараз дають, вона вже більш потужна, більш необхідна у цьому етапі війни, який вона дається заздалегідь, тому що, ну, як сказав Данілов вчора, що ми входимо в нову фазу війни, вона буде активація, тобто, скоріш за все,
Наступальна з боку Збройних сил України.
що не зрозумів?
Наступальна війна. Ми входимо в нову фазу війни, тобто Збройні сили України наступатимуть, фактично. Сказав про це і Данілов, і Буданов.
Ми наступатимемо будемо тоді, коли, скоріш за все, буде знищено живий потенціал, який зараз буде Росія набирати. Тобто, по даним розвідки, вони будуть зараз мобілізувати велику кількість людей. Відповідно, вони їх будуть кидати, закрити дірки у фронті своєму і будуть намагатися трошки наступати на українські збройні сили, на наші позиції. Відповідно, наш наступ має відбутись уже після того, як все це живе м'ясо, яке свіже набране, воно буде знищено. Для того нам не лише наступальна зброя потрібна, а зброя, яка спрямована на масове ураження саме такої живої сили і того м'яса, яке зараз кинуть в бій. От. Ну, я сподіваюся, що вони не будуть відмобілізовувати, але такий варіант є, і цей варіант, воно лежить на столі, він очевидний, що вони будуть його відмобілізовувати зараз, нову хвилю мобілізантів. І це,
Пане Михайло, ви можете спрогнозувати, що це буде півмільйона, цифра, яку ми отримали на днях, принаймні. От півмільйона нових військових російських.
так, це правдива цифра, це реальна цифра, яку вони можуть відмобілізовувати. Я нам нагадаю всім, що у Радянському Союзі, який мав чисельність вдвічі більшу, ніж Росія зараз, армія складала 5,5 мільйонів персоналу на час розпаду Радянського Союзу, на час його кончини. Значить, зараз Росія, в принципі, може відмобілізувати, ну, зробити собі армію до 2,5 мільйонів, от, і кидати її в бій. Тому що у Путіна зараз нема іншого вибору, він загнав сам себе в глухий кут. Йому для того, щоб хоч щось досягти, щоб захопити хоч Соледар чи що-небудь, йому треба зараз відмобілізувати дуже велику армію. Це або життя, або смерть для нього. Відповідно, він буде, знаходячись у цьому коридорі можливостей, він буде намагатись кинути в бій якмога більше росіян для того, щоб вони там померли за рахунок свого життя, продовжили термін існування путінського режиму. Ну, це очевидні, так би мовити, речі, і вони підтверджені даними розвідки і тою інформацією, яку ми отримуємо з болот. Таким чином, наш наступ, скоріш за все, буде після того, як оце угрупування свіже буде знищено. На болотах буде великий бой, буде багато там розпачу, але ну, це те, що їх очікує. Після цього буде наступ Збройних сил України і, власне, звільнення окупованих територій.
Пане Михайле, Валерій Залужний, генерал, в своєму інтерв'ю виданню The Economist ще наприкінці минулого року сказав про те, скільки йому необхідно зброї для виконання операцій важливих контрнаступальних. Чи отримуємо ми більше, ніж він попросив, на ваш аналітичний погляд?
На мій погляд, ми отримаємо і більше, і краще, ніж те, що він навіть попросив. Тому що це вже принципове питання, коли Росія намагається зруйнувати світовий порядок і диктувати там свою волю, спираючись на свій ядерний шантаж. Ну, це нікому не подобається у світі, світ вже вморився від цього ядерного і газового шантажу Росії. Тому, скоріш за все, нам дадуть набагато більше, ніж ми навіть очікуємо, і навіть ті речі, про які не афішуються, і ті речі, про які, ну, не буде публічно оголошено. Тому що, ну, скажімо так, західні партнери краще нас знають, що у них є і що вони готували проти Росії. В той же час ми бачимо, що Росія воює з нами там ракетами 80-х, 90-х років ідеологічно, і тому, відповідно, для них є, там, лежать там зуні і так далі, і хауки, тобто ті ракети, які якраз проектувались проти тієї зброї, якою зараз Росія воює з нами. На сьогоднішній день насиченість України засобами протиповітряної оборони, артилерією, вона, ну, стала більш сучасною, ніж російська армія. І Росія буде зараз кидати проти нас просто живу силу, більше нічого в неї не залишилось. Вбивати своїх громадян.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.